Як бізнесу безпечно зберігати дані, менше витрачати, гнучко використовувати ресурси, швидко масштабовуватись та працювати ефективніше? До вашої уваги Microsoft Azure – популярна хмарна платформа, яка дозволяє зберігати та обробляти дані в більш ніж 300 дата-центрах у 60 плюс країнах. Azure – це не просто сховище, а цілий світ можливостей, який містить понад 200 сервісів для різних бізнес-завдань. Серед них Azure Backup швидко робить резервні копії всієї важливої інформації, а Azure Site Recovery протидіє збоям та відновлює дані, щоб коли у вас точно все збереглося. А щоб комп'ютери виглядали так, а не ось так, Azure Virtual Machines допомагає створювати віртуальні машини Windows і Linux та користуватися ними в інтернеті. Розробляйте програми, масштабуйте та оновлюйте додатки через систему контейнерів Azure Container Instances. А Azure DevOps Server допоможе розробникам та тестувальникам швидше і якісніше створювати і розгортати програмне забезпечення, а також підтримувати його експлуатацію. І наостанок, підвищуйте ефективність роботи завдяки штучному інтелекту Azure OpenAI. Він не лише створює драфт рішень для розробників, але й автоматизує рутинні завдання, забезпечуючи швидкий доступ до інформації. Це компенсує нестачу фахівців та підтримує стабільний та якісний рівень роботи. Отож, Microsoft Azure – це безпечне зберігання даних, зменшення витрат, швидке відновлення та гнучке масштабування бізнесу. І всім цим ви з легкістю керуєте онлайн. Тому не літайте у хмарах, мігруйте у хмару Microsoft Azure від Kyivstar.